Порушники правил паркування та критичні дерева. Про такі проблеми розповіли лозівчани міському голові Сергію Зеленському на зустрічі 14 жовтня. Жителі другого мікрорайону будинку номер 57 зазначили, спільними зусиллями роблять багато чого для свого району, але деякі моменти самостійно вирішити неможливо. Одним із таких стали забиті автівками вулиці та зелена зона. Люди влаштовують стоянку навіть на вимощенні, що зробили жильці дома за власні кошти.
И по поводу вот этих машин. Вот посмотрите, где она стоят сейчас они. Это было сухо. Это такой дождик слабенький. Буде грязюка, буде все, ямы, рівчаки, как мы видим. Еще тут за угол на нашу отмостку уже даже мопеды ставят. А мы же ее только вот в сентябре закончили. Это нужно?
Разом із Сергієм Зеленським та його заступниками на зустріч запросили комунальників та поліцейських. Останні зробили попередження порушникам. Міський голова пояснив, чому могла виникнути така проблема.
Дійсно, коли будувався мікрорайон, цих парковок мало. Зараз ми тільки за цей рік створили 4 парковки. Це, безумовно, мало на цей масив. Будемо і далі працювати в цьому напрямку. Ну, є у нас стоянки, майданчики, де потрібно ставити машини. Безумовно, це накладно для родин, але другого виходу просто немає.
Щодо критичних дерев, проблему пообіцяли вирішити. Приберуть ту рослинність, що дозволила екологічна інспекція. Пильні жителі мікрорайону дякують міському голові за допомогу.
Спасибо. Вон, видите, как оперативно приехал, всех службу Акасан пригласил. Ну, и свою проблему выразили, нас услышали, пообещали решить нормально все. Я люблю свой город, я здесь живу из 7 лет в Лозовой, и я вижу, как она меняется, и сколько сейчас наш Сергей Владимирович, сколько всего делает хорошего. Никогда не было столько сделано, как сейчас, и как он реагирует на все. И все делается положительно. Ну, нужно, понимаете.
Сергій Зеленський розповів, жителі громади, які бажають змін, завжди можуть звернутися до нього.
В соціальних мережах написати заяви відповідні. Я реагую. Ви бачите, і зараз люди звернулися в соціальних мережах, я зробив виїзд. Ну, за цю неділю ми вже шостий виїзд робимо по тим проблемам, які стосуються наших мешканців.
На зустрічі лозівчани також поскаржилися і на недбалих хазяїв тварин, які не прибирають за своїми улюбленцями. Керівники громади пообіцяли розглянути і це питання.